У трьох гуртожитках Полтавської державної аграрної академії з'явилися сучасні бойлери. Відтепер, радіють студенти, для них закінчиться біганина із тазами та відрами.
Не было горячей воды, приходилось купаться в холодной воде. Грели девчата, девочки многие грели воду, носили ведрами. Ну, тяжело было. Без бойлеров было очень тяжело.
Гарячу воду, продовжує Ірина, раніше давали лише кілька днів на тиждень, і то обмежений час. Із цією побутовою проблемою студенти звернулися до команди Андрія Матковського. Кандидат на посаду міського голови Полтави із допомогою не забарився.
Я як студентський мер і він як кандидат в мери Полтави створили програму по комфортного життя в гуртожитках міста Полтави. І Аграрна академія перша стала в списку по допомозі проживаючим в гуртожитках по забезпеченню бойлерами.
Всього закупили 5 бойлерів. Частину з них вже встановили, решта у процесі монтажу. Роботи планують закінчити найближчими днями, аби студенти якомога скоріше могли насолоджуватися гарячою водою щодня. Її вистачить на всіх, говорить студентський мер Полтави Олександр Глазов, адже загальний об'єм закуплених бойлерів – 900 літрів.
Це вистачить на студентів на протязі дня перекупатись студентам. Звісно, це не буде так, що за 2 години всі 350 чоловік зможуть перекупатись, але на протязі дня буде графік створений для студентів. Це набагато комфортніше, аніж три рази в неділю, 2 години там в день.
Це лише перший позитивний досвід програми комфортного життя в гуртожитках Полтави від кандидата на посаду міського голови Андрія Матковського. Її планують впроваджувати й в інших вищих навчальних закладах.